Про четвертий член символу віри. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. Чи не міг би Господь спасти світ без страждань Христових? Міг би, але тоді порушилося б правосуддя Боже. Закон моральної дії так же необхідно, як і фізичний. Коли нас хтось образив, ми вимагаємо відплати, кари чи пробачення, або прощаємо, передавши справу на суд Божий. Без цього ми не заспокоїмось, хоч фізичної рани нам не зроблено. Отже, правосуддя Боже було порушено людьми. Люди за любов і ласку Божу відплатили йому не тільки чорною невдячністю. Вони зрадили Бога, не повірили Богові, а повірили сатані, страшному ворогові Бога, і стали на його бік проти Бога, осквернили своє чисте єство гордощами та злобою, затьмарили в собі образ Божий. Падіння страшенне і образа правди Божої така велика, що тільки сам Бог зміг її урівноважити. І ось Господь по милосердю своєму вибирає такий засіб, щоб разом із правосуддям Боже задовольнити і людей спасти. Він посилає Сина Свого єдинородного на землю, щоб узяв на себе провину всього світу. І Син Божий підкоряється волі Отця, бере на себе вину всіх, терпить страшні муки, проливає свою святу кров і нею змиває з людей ту вину. Він віддає себе нам смерть і за себе викупляє нас від гріха, прокляття і смерті, і виводить усіх, починаючи від Адама. А тим, що живі або ще мають народитися, відкриває повний шлях до неба, шлях євангельський, давши засоби спасіння своєї божественної тайни.
Тайни, які зберігаються у святій Христовій Церкві, це сім таїнств Божих. Так і апостол свідчить: ми маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів по багатству благості Його. Єфесянам 1 глава, 7 вірш. Бог нас, мертвих гріхами, оживив з Христом, воскресив і з Ним і посадив на небесах у Христі Ісусі. Єфесянам 2 глава, 5 по 6 вірші. Христос викупив нас під прокляття закону, взявши на себе прокляття. Галатам 3 глава, 13 вірш. Як в Адамі всі вмерли, так і в Христі всі ожили. Перше послання до Коринфян, 15 глава, 22 вірш. І був похований. Ці слова додано для того, щоб не подумав хто, що Ісуса Христа зняли з хреста ще живого. Він дійсно помер. Для того, щоб не було сумніву в його смерті, воїн навіть проколов йому списом ребра так глибоко, що з рани пролилася кров і вода. Іоанна 19 глава, 34 вірш. Його мертво Йосиф з Никодимом зняли з хреста, повили покривалами і пахощами по тодішньому звичаю, поклали у новому гробі, в якому ніхто не був похований, привалили до дверей тяжкий камінь. А первосвященники запечатали гріб і поставили сторожу, щоб ніхто не виніс тіла Ісусового. Як же страждання і смерть Христові визволяють нас від гріха, прокляття і смерті? Через глибоку віру. Щоб скористати з них, треба від усього серця вірити у Христа як Спасителя світу і через віру й таїнства стати членом зібраної ним Його кров'ю церкви, громади Христової. Треба дотримуватися всього, що Він заповідав нам. Іншими словами, треба жити у Христі через віру і таїнства, і не прихотями Свого серця, а по заповідях Христових. Хто мені служить, нехай іде слідом моїм, де я, там і слуга мій буде. Іоанна, 12 глава, 26 вірш. Хто в Христі, ті розп'яли тіло своє з пристрастями та прихотями. Галатам, 5 глава, 24 вірш. Тобто відмовилися від гріховних бажань своїх і всеціло передали себе Богові. Син Божий звершив наше спасіння на землі троїсним чином, як Бог, як цар, як первосвященник. Зійшов на землю як Бог, Син Божий, таким перебував і таким до Отця повернувся. Як Бог, Він творив чудеса, воскрешав мертвих, наказував природі, як Бог зійшов до пекла, знесилив смерть, знесилив губителя сатану, вивів з пекла Адама і увесь рід його, а потім сам воскрес із мертвих силою Божества. Як цар і Богочоловік Христос сам постраждав людським, а не божественним єством і викупив нас від гріха, прокляття і смерті своєю безцінною кров'ю. Заснував своє царство, святу церкву свою і дав їй закони правди й істини, як первосвященник вічний по чину Мелхиседека. Євреям 5 глава, 5 по 10 вірші. Він звершив страшну жертву, сам себе в жертву приніс на страшному жертовнику на хресті. Його молитва записана в Євангелії від Іоанна. То первосвященницька молитва над жертвою самим собою, молитва освячення, як і казав, за них апостолів і людей я освячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Іоанн 17 глава, 19 по 20 вірш.
Голгофська жертва – то незбагненна таємниця Божої любові до людей. Перед цією страшною таємницею усі народи, усі віки в німому благовінні схиляються, і те благовіння ніколи не зменшиться, бо людство ніколи не вичерпає глибини її, як і каже святий апостол, що перед ім'ям Ісуса преклониться всяке коліно небесних і земних, і підземних, і всякий народ визнаватиме, що Господь Ісус Христос є слава Бога Отця. Филип'янам 2 глава 10, 11 вірші. Йому слава на віки вічні. Амінь.